Так, крихітки, багаті теж плачуть і теж вмирають. Стив Джобс помер від раку. Зараз в Україні під час повномасштабної вмирають і бідні, і багаті. Гроші не захищають нас від смерті. І справа в тому, що у кінці життя нам доведеться залишити все, на що ми витрачали своє життя. Ми залишимо гроші, будинки, автівки, ми залишимо своїх коханих людей і навіть своє тіло. І ми нічого не зможемо взяти з собою, окрім своєї карми, яку ми створювали усе життя. І саме ця карма сформує ваше наступне життя. Єдине, що вам допоможе під час переходу, і єдине, що буде мати значення у цей момент, це ваша духовна практика, якою ви займалися до. А якщо ви їй не займалися, як вона вам допоможе в цей момент? Тому так небезпечно прожити це життя тупо у гонці за грошима і успіхом. У вас просто не буде часу і ресурсу на цю духовну практику. Цілі манять, вони затягують від того єдиного, що у фіналі нашого життя буде мати реальне значення. При цьому я не кажу, увага, що гроші не важливі. Вони важливі, я люблю гроші, в мене багато грошей, я хочу ще більше грошей. Але я, знаєте, як канатоходець, балансую між тим, скільки часу я витрачаю на свій успіх і скільки часу я витрачаю на те, щоб продвигатися у своїй духовній практиці. Тому що я теж не знаю, коли буде мій фінальний момент. І тому Wonder Woman курс по кармі грошей, він <laughs> значно більше і значно глибше. І тому після нього наші учні йдуть на курси по духовній еволюції. Фіналочка. Чим раніше ти почнеш практикувати шлях до своєї особистої еволюції, тим більше шансів, що це життя закінчиться для тебе переходом у абсолютно чистий, щасливий, зовсім інший світ. Замість того, щоб знову народитися у циклі страждань. У світі, де знову буде рак, розлучення і сусід, який нападає на свого сусіда. Планувала сказати, тобі потрібно пробудитись, але скажу словами свого чоловіка, тобі потрібно роздуплитись.